І всім привіт! Ви на каналі Roblox Play. І сьогодні ми будемо грати і продовжувати Mad Games Tycoon два. Так, я вам закрию і так, і продовжуємо її грати. Як ви пам'ятаєте, ми зупинилися на такому ще. Ми не робили ніяких ігор, але думаю, сьогодні зробимо. І відео буде називатися "Розробляю першу свою гру". Так, як ви бачите, от наша кімната. Це маркетинг і підтримка. Хто не дивився відео, вам розкажу, що це. Е, подивіться обов'язково, бо в мене вже два підписника є. Так, це маркетинг, а це типу створювати гру. І що я хочу вам показати. Е, Як ви пам'ятаєте, ми закінчили на тому, що збільшили мою прям дуже велику до великої кімнати. І сьогодні я хочу, і ми навіть не потратили дуже чогось багатого. Ми один мільйон потратили, навіть не один мільйон, а триста з чимось доларів. Це дуже мало. Ну, скоро вже буде багато. Ну, тепер я просто я розумію, як цю гру грати. Обігрівач. Е, так, я його отак поставлю. Отут. Отут хоча б. І зараз поставлю нормальний великий коврик. Так, відділ розробки. Так, і отут коврики. Всі ці. Ну, це вже дуже завеликий, знаєте, дуже. А, давайте такий трошки дешевший. О, отакий хоча б. І собі отут поставимо таких два. Хоча ще можна такий маленький при вході. Отакий супер. Так, як ви бачите, от така вже наша кімнатка, і хай вона далі так буде і продовжувати робитися. Ще нам треба зараз, як ви пам'ятаєте, ми учнів. І, напевно, пам'ятаєте, що я розказував у останньому відео, що ми оцих всіх робітників будемо покращувати. Так, дивимося на її. Ігровий дизайн! Ставимо її сюди. Ой, а в мене на паузі гра. Як це так? Не на паузі має бути. А в мене на паузі, прикиньте, гра. І оцей хай собі кави зробить. Що ти тут робиш? На, кави ти хотів. Так, ти сюди маєш йти. І так, подивимось, який в нього ігровий дизайн. У нього ігровий дизайн теж поганий. Так. Е, повчати ігровий дизайн для професіоналів.
То! Все одно він до кави хоче. Точно! Я згадав, що нам треба. Е, заходимо сюди. М, Кімната ні, кімната навчання ні, коридор. І дивіться, робот. Супутник три тисячі. Він, коротше, прибирає. Він дуже нам зараз треба. Поставимо його, п'ятнадцять тисяч коштує, ну це нічого. Все. І от, бачите? І все, він прибрав калюжу. Ну і все, він далі йде просто. Щось зробили. Це я. Не пам'ятаю, що він сказав. Так, тут обігрів, як ви пам'ятаєте, ми поставили. І школа. Не школа, але вчитися треба. Щоб ви знали. Все. Туалет, я не знаю, чи я його купив. Давайте його продамо. Я його знаю, потім де можна поставити. Продати предмет. Е, так, це. Йо! Воно подорожчало! О, ти доля, хтось написав. Воно подорожчало підлям. А це... О! Оце я шукав. Е, купляємо сьогодні? Так, давайте. М, Цю ділянку я, типу, не можу прибрати. Типу, можу виділити всіх працівників. Наприклад, я цього виділив, хай він йде працювати. Хай вони всі йдуть працювати, тому що я їх можу, типу, бачити. Я всіх можу виділити і кудись в одне місце запхнути. Та чого ваша радість падає? Я не поняв. Не. Ладно, що ти хочеш? Куди ти прийшла? Радіо послухати! Я ставлю його сюди. Будуть тут слухати. Давай, поперла. Все. Сюди тебе теж. Боже. Работаем! Треба працювати! Не працюємо, звільняю. Так. Е, ага, у нас, в нас головоломка. О, вона вже підвищилась. Вона була отут на третьому чи на четвертому, я не пам'ятаю, напишіть в коментарях. Ну, вона була головоломка тут, тенденція. Так. Е, що я казав, будемо їх прокачувати трошки. Дивіться, що я ще хочу зробити. Опа. Е, кімната навчання. Ні, це я нову тоді буду робити. А мені треба отут, так. Збільшити її інтер'єр. А чого не... О, не можна! Я щось не побачив. Ні, то аптечка. Хоча. Опа. Все.
І всі кімнати доступні. А от тут вже не всі кімнати. Чого? Тому що у нас недоступна оця кімнатка. Що я зараз можу зробити таке? Дивіться, що я роблю. Е, збільшуємо її повністю, а дверку ставимо сюди. Все. Ок. І дивіться. Я її, типу, збільшив, я оце на тридцять тисяч потратив. Е, давайте оце все поміняємо. Хоча, хай тут так буде, хай досі тут буде. Так. Опа. Сюда. Так. Сюда. Оце що? А. А! Боже. А. Опа. Сюда. То, а чо дошка? Що вже з дошкою не так? Що вже ви до дошки прикопались? Дошка як дошка. Що ви прикопались до тої дошки? Ладно. А куди? А вона не може ніж ніде ж відпочити. Кімната відпочинку треба. А я щось не... Я забув про неї вообще. Е, так, е, кімната відпочинку. От звідси ось таку її робимо. Не, мал... не величеньку. Е, а чого? Я ж хочу кімнату відпочинку зробити. Я не можу. Я не... Ну, от, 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 от мені скажіть. Вот дондон я. Я ж не туди. Кімната відпочинку. Опа, а от тепер її ось такою можна зробити. Все, п'ять на п'ять робимо. Двері відсутні, це нічого. Отак поставимо. Вони нічого не коштують. Опа, все. Е, ігровий автомат. Саме найгірший. А що? А що ви очікували від мене? Ну ви ж такого хорошого від мене не очікували. Так, два ігрових. Е, дальше. Дартс. Клавіші не надо. Крісло. Давайте пуф. Синій. Отаких два хорошеньких. Телевізор.
Ну і все. А що ще їм треба? І дивіться, я на неї десь, ну, мільйон точно потратив, напевно. І все, я більше нічого з нею не можу робити. Тут тільки можу віддихати хтось. Так, як ви бачите, мені треба кімната навчання. Е, парта сама найгірша. Е, оп. Так. Поки що хай тут буде. А аптечка. Опа, отут буде. Я парту тут другий купляв або третій. Ні. Другий, да. Другий, а тут перший. Та ладно. А от зараз когось і треба такого. Так, когось це мені ж треба. Напевно, я вже буду кімнату для інших ігрових дизайнерів робити. Е, так, працівники, ринок праці, офісний працівник. О, програміст. Програмування вообще, а ігровий дизайн не. А. Ставимо його сюди. Е, дальше, ринок праці. Ще одного. О, програміст теж надо. Програмування відшибательне і все. Більше нічого. О, доступна нова платформа. А я за той час поки що, знаєте, що створю? Е, кімната відділ розробки. М, Отут його поставлю. Що? Якщо в мене два нових працівника. Ні, буде три нових. То і можна зробити таке. Так, вікна не треба. Так, саме. А ну, а може не саме найгірші? А, давайте самі найкращі. Поки що три тільки, тільки три. Бо дуже багато коштують. Стільці. Все. Більше я вам нічого. А! Ну і як це ж е, без е, відділу розробки. Ну, особливо треба зараз аптечка. Опа, смітник, щоб не ходили нікуди більше. Аптечка. Кавоварка. Отут треба. Ну, і кулер. Ну і ап... А, аптечку я вже поставила, да? А обігрівач елект... а, і батареї. Опа. Угу. Ау, мама! А де я? Я загубився. А, во я.
Опа, все. Я на неї достатньо що потратив. І зараз одне програму, програміста якогось. Ринок праці. Офісний працівник. Ладно, найняти ось сюди, хай піде. Опа, що ти вмієш такого нового? О, робота на замовлення. Ладно, а там вже зробили все? Ага. Так, трошки повільно йде. Ем, робота на замовлення, коротке завдання. Не зробимо штраф, а от... О, розумію. Оце. Давайте, бо в нас буде... <gasps> У нас на це все дуже мало часу. Блін. Ти випила? Зараз дуже швидко. Я знаю, що ти маркетинг і підтримка, але нам треба зараз допомога. Дуже швиденько зделить. Що ви хочете? Давайте швидко. І поставлю тебе. Ви бачите, який я вам самі найдорожчі дав. Все, горить, горить! Фу, молодці! Так тримати, на, далі вчися. І ти далі вчися. Вчиться вообще. Так. М-м- Напевно, все одно сьогодні розробимо, да, гру. Це ваша історія, все починається тут. Не знаю, що вони сказали, що ш. Ага, сере... мене нема ігор. Папа. У мене нема ігор. Так, в мене нема ігор, як ви бачите, ну, в мене щось друге є. Так, де я? Це Арсен? Так, це Арсен. Так. Це маркетинг і підтримка. Так, це маркетинг і підтримка. Ну, трошки підтягнули ігровий дизайн, трошечки. Це хто? Це маркетинг і підтримка. Це хто? Це програміст. Це теж програміст. Прикінчу його. І оце, це вже маркетинг. Так. Тут туалету нема. А от тут вже, бачите, коридор. Тут же треба оцей супутник. Його треба повернути трошечки.
Опа, а тут цей вже супутник треба. Купляємо. п'ятнадцять тисяч коштує. І так, що ви будете? Не робота. Не розробити новий режим, а розробити гру. Так, давайте нова мобільна гра. Поки що мобільна гра. І назвемо, знаєте її як? Roblox Play. Я, напевно, переназву цю гру або переназву назву, тому що я буду переназвувати свій канал, як ви розумієте. Так що назву поки що, поки що Roblox. А потім, якщо я дізнаюся, як можна перейменувати, то я перейменую Roblox Play. Так. Е, так, так, так. Основний жанр. Гонки? А чого? А, ладно, головна тема. Цитаделі? Ні, чого? Ні, давайте риби. А, а тут курсис. Я не знаю, що це таке. Без ліцензії, купити ліцензію. Давайте таку. Недорогу. М, отаку можна. Ні, мені треба, де там буде головоломка нормальна. Нема такої. Ладно, тоді купляємо таку. Опа. Я тепер я можу знайти. А, ні, нема. Ха. Досвід, алфавіт. Ладно, все. Ага, п'ятнадцять тисяч вже на неї. Без рушія поки що. Без рушія. Е, ладно, купимо. О, три Д. Давайте за вісімдесят купимо. Купити. І поставимо його. Все, три Д. Угу, платформи. Пау-пау-пау. Пау-ма-ма-ма. Е, а чого нема? Ладно, якщо я заберу рушій. У мене нема платформ. А чого нема? У мене нема платформ. У мене нема. Тож, якщо в мене нема платформ, щоб ви розуміли, то все, я пропав. Я пропав. Пан пропав. Ну, Арсен, от чо ти такий? Вибачте, <laughs> я думав, мене нема, все, я бачу вже. Треба оцих три платформи закупити просто. І на саму найкраще поставити оце, далі це, і далі це. Все добре. Рушій можна. Попередження. Так, безкоштовні рівні. А, ні. О, голосовий чат надо.
Динамічна музика. Досягнення. Інтерактивний сюжет, зворотній зв'язок і підтримка чогось. А, нема. У мене що, грошей нема просто? Та ні, є. Все. Мені мову треба вибрати. Ні. Мені мову треба. Во. Так, цю забираємо мову і китайську теж. Все, а тепер можна. І. Добре. Ура! Так. Я, я згадав, яка мені ще треба кімната. Так, сервер, ні, студія звука, ні, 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 ні. Студія графіка, ні, відділ підтримки, ні, контроль якості, ніби оце. Так. Е, мені треба швиденько її побудувати. Я згадав, що це за кімната. М, так, відсутні двері. А що не всі? А, а що? А що таке? А що не всі? <gasps> Тут дверка. Е, ладно, зараз я поміняю ту дверку. Опа. Отут буде, отут буде дверка. Поняли ви? Опа. Все. Добре. нуль доларів просто. Так, і далі тепер от треба контроль якості будувати. Ось такенний. Нам не треба. Хоча можна і вікна. Опа. Є! Так, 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 так. Я що можу бачити реально? Реально там видно. Тільки підлогу, на жаль. Якщо я поверну. Там зелено видно. Так, сюди телевізор, значить. Е, так, робоче місце яке? Робоче місце два хай буде. Так, вибачте, що я так трошки приблизив. Ну, мені дуже зараз треба. Я хоч і бачу все, але треба дуже багато чого. Так, я навіть не затримуюся, не затримуюся. Так, смітничок сюди. Аптечка от сюди, кавоварка в нас є. А, ні! У нас кавоварка тільки тут і то раз, і тут. Значить, кавоварку треба сюди. Все. Думаю, води нікому не буде треба. Годинник особливо. Е- думаю, килим можна, але не щоб він таким не був вел... Це вже дуже замале. Отакий хай буде. Все супер. І треба обігрівач. Обігрівач. Я просто забув про цю кімнату, вона сама найперша вообще мала бути.
Так. Е, мені треба програмісти. Мені будь-кого. Зараз. Е, так. Е, підтримка. От сюди. Все, зараз ви всі будете створювати мою гру. І зараз мені дуже, знаєте, що треба. Е, так, це підтримка. Це теж можна підтримку якось сюди? М-м. Тоді не треба звідси підтримка. А от бачите, мені от сюди треба зараз програмістів. Е, огляд е, ринок праці. Просто дуже швидко будь-кого. Навіть ігровий дизайнер підійде, інженер, звукорежисер. Е, ладно, ігровий дизайнер. Е, добре, ігровий дизайн. Мені все одно. Так, маєш зараз виправлення помилок. Гри. Та, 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 та. Хух. Що треба закупити? Ринок праці, дослідник, ні, ігровий дизайнер. Так. Е, е, так, ринок праці. Я таке ніби реально. От можна себе почути, знаєте, оцим то що е, пра, праве. О, а як мій змінився, типу, що ти хочеш? Ти хочеш музику послухати? Так, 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 пацан, так у нас є тут радіо для цього. Та ну ні, тобі відпочинок треба. Я не відпочинку, да, поставив. Ні. Я взагалі йду слухати, не знати куди. Е, виправлення помилок. Ще один треба, ще, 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 ще. Ринок праці. Це зараз. Який інженер? А от реально наступну серію я реально всіх буду. Всіх просто оновлю, щоб вони гарно робили гру. Так, художня графіка, звукорежисер. Ладно. Інженер в нього саме найкращий. Інженерія то вообще. Найняти. Ха! Давайте, працюйте! О, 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 почало! Так. Е, поки що поставлю гру на паузу. Е, за цю гру, за цей час ми потратили два мільйона грошей і п'ять тисяч. Ой, п'ятдесят тисяч. два мільйони п'ятдесят тисяч доларів. Е, я поставлю зараз відео на паузу, щоб вам було швидше подивитися, коли буде гра, щоб ви так довго не чекали. Ну, тому що колись це було дуже легше. Якщо ви хочете, щоб я про цю гру зняв не другу частину, а першу, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, тому що ще є друга. Ну, А на цьому все. Так що пауза. І так, я вернувся, гра вже зробилася, я просто трошки хотів, щоб вона задовжилась. Так, закрити. Опа! Все, є. І, як ви бачите, двадцять вісім помилок. Давайте продовжити розробку. Давайте хоча б на два тижні, щоб всі, знаєте, помилки забрати. Тому що помилки, от бачите, в мене вже двадцять два, двадцять три. Я хочу, щоб нуль помилок було, тому що це якось погано. Ви що? Так, все. Е, великий, середній давайте. Середній. Почекайте, я можу ж малий взяти. Мені просто одного тільки надо. Все. А ну скільки залюб... О, так, було, дивіться, скільки людей. <laughs> А скільки фанатів. М-м- Потім починаємо, як думають про мою гру. Е, продовжити розробку, ну я ж вам кажу, давайте хоча б чотири тижні. Ви бачите, я трошки прискорив, прискорив час, щоб довго мені не чекати і вам. Так що це дуже прикольно. Так, е, так. Опа, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Па-па! Ноль помилок, як ви бачите. Ну і можна поширювати тепер онлайн. Наступного тижня. Два тижні. Давайте через два тижні. Прибуток. Давайте не так багато. Давайте що хоча б набути досвід. Ок. Огляд, скільки я зараз. Ага, або тему риби. Ага, усього жанр. Якого? Таку вікокласифікацію. Ігро... Гра зовсім не весела. Ігролад взагалі не сподобався. Це не графіка, це зламані пікселі. Звук порушує Женевські конвенції. Жах! Той, хто розуміє і володіє цими елементами керування, заслуговує на докторський ступінь. Справді неможливо грати, зрештою, ця гра просто ніяка. Я старався. Та ладно. Мені все одно так. Все, скасувати підтримку. Е, куди погнали? Все, повільніше, алло. Так. Ми показали вам гру, і, як ви бачите, вона скоро вийде. Ну, на цьому відео я закінчую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, повторюю. Е, перша частина вийде про цю гру. Думаю, там трошки буде е, легше грати. Якщо буде лайки і підпишеться хоча б одна людина. Всім пока!